Вітаємо з перемогою. Принциповий матч, принципова гра і ваші підсумки цього поєдинку.
Дякую за поздоровлення. Да, гра була дуже, дуже важка і непроста. І велика подяка хлопцям, котрі зробили цю гру. Вийшли заряджені на перемогу і віддавали все, що вони було. І те, що домовлялись, що більш агресивно треба грати і без м'яча, і з м'ячем. І вважаю, що в цілому це, це у нас вийшло. Зрозуміло, це футбол, були моменти і біля наших воріт, але в цілому вважаю, що гру ми контролювали і, і перемогли ми заслужено. І подяка, я ж кажу, хлопці молодці великі, що такий обсяг роботи зробили, виклали багато сил, зусиль, і це, це призвело до такого результату.
Як вважаєте, чому не вдається з таким самим настроєм, налаштуванням грати проти команди, яка розташовується нижче в турнірній таблиці, тому що сьогодні так, всі таким е, хотіли зіграти, всі віддавались, ну, якби там за себе і за когось, за партнера по команді. Е, з командами з нижчої частини турнірної таблиці трошки важче йде якось налаштування.
Ну, знаєте, це я перед, хлоп... перед грою з хлопцями розмовляв, що ну, психологія є, і з цим це, це треба працювати, як, як, знаєте, як зі своїм тілом, там, щоб фізично бути готовим, так же і психологічно треба бути готовим. І ну, працюємо, це не просто, це е, <clears throat> багато нас, і до кожного треба достукати, щоб ми прийшли до однієї цілі. Ну, це непроста робота, ну, знову ж таки, це психологія кожного з них, і кожен з них по-різному реагує. І, а, ну, сьогоднішня гра показала, що, що вони вміють, що в нас є команда, котра з характером, з, з таким стальним стержнем, котра може, може показувати ігру і головне результат.
Швидкі жовті картки для футболістів на перших хвилинах, коли просто відкидання м'яча чи там просто такі ситуації, де ще дивні моменти, може, як ви їх прокоментуєте?
Ну, це не обов'язкові картки, і тим паче, що вони в початку, на початку гри, там і для захисника, і для нападника, котрі мають, ну, агресивно грати, то не обов'язково, але е- ну, поговорив з ними, що не треба таке, ну, ну не можна це таке робити, і тим паче на рівному місці такі жовті картки, що потім трошки, трошки стримує дії, і тому це, ну, не обов'язково і не треба, бо ну, в наступних іграх, там, знаєте, не дай Бог, якісь картки, і, і вони самі, самі себе будуть, ну, штрафувати, що не будуть приймати в іграх. Але це не обов'язкові картки, це, ну, теж може, знаєте, настрій був такий, що хочеться, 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 і трошки, може, воно на початку гри, воно трошки, знаєте, пере, пере, перевищило ті емоції трошки, а потім все заспокоїлося і добре, що не, при, не призвели до ще одної жовтої картки, що ми не, не, не губили людей.
Чи здивувався чимось суперник, тому що також у них було налаштування таке серйозне, в першому таймі було таких багато дрібних фолів, ось ну, весь перший тайм майже фолили так чомусь активно.
Ну, то зрозуміло, що та команда, котра у верхній часті таблиці, і то будуть грати і чимось здивували. Здивували тим, що дуже-дуже вони активно там за, за спину нашим захисникам відкривалися, і ну, це, напевно, бо награвали це, і трошки було тяжко захисникам, але в цілому, в цілому справились з цим, але було це дуже, дуже непросто. Дуже непросто, і, а команда Тростянець, вона ну, така добротна, хороша команда, котра ще, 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 ще пощипає.
По десятибальній шкалі на яку, на яку оцінку сьогодні зіграла ваша команда?
Ну, знаєте, ставити десять, то далі нікуди буде <laughs> йти. Але в цілому, в цілому, я ж кажу, хлопці молодці. Да, були помилки там і при захисті, але така, знаєте, що, що по десять. Ну, вісімка, мабуть, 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 хлопці заслуговують на це.
А ви сьогодні, ну, останнє питання, ви сьогодні дуже активно використовували слово «контроль» весь е, другий тайм. Чи готували до цього команду, чи, в принципі, ось ще по ходу поєдинку вирішили, що краще потримати м'яч і трошки звернути ситуацію?
Ну, знаєте, така інтенсивність була, і коли ми брали м'яч, треба було трошки хлопців заспокоїти, щоб не було таких встрічних курсів. Це, ну, по тому, як все перебувало на футбольному полі, нам це було не потрібно, і тому більше на контролі, на м'ячі, щоб хлопці були, трошки відпочивали, тут трошки психологічно себе були більш стійкими. Тому хотілося більше на контролі бути, щоб суперник був без м'яча. Але коли в нас були намоги, то, ну, то намагався їх, щоб і теж вперед, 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 щоб не, не тільки там м'яч, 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 але й щоб бігли туди вперед, що создавали якісь моменти, які і були моменти, що могли ще забити. Але могли і пропустити, але саме, що контроль, щоб більш такий е, збивати ринг, котрий для суперника був більш притаманний.
Ми вам дякуємо.
Дякую вам. Все, дякую.
Сьогодні принципова гра, складний поєдинок, багато емоцій, багато нервів. Ось що скажете по матчу, ваш підсумок?
Що по матчу? Ну, десь не хватило характеру, самовіддачі, агресії. Плюс допустили багато індивідуальних помилок, не догравали в простих епізодах, і з цього склався такий результат, на жаль.
Команда три тури поспіль, вже чотири виходить, що без перемог. Що, чим пов'язана ця серія і як з неї виходити?
Ну, чемпіонат у нас по дистанції виходить довгий, і футболістів у нас в команді, в принципі, не так багато. Більшість футболістів вже грають там підряд там чотирнадцяту гру, п'ятнадцяту, чи який у нас там тур. І тобто немає такої певної ротації і замін, і десь вже і хлопці трішки втома накопилася, десь опять переїзд, трохи не вистачило емоцій, самовіддачі, але, в принципі, по грі скажу по нашій команді, що були гарні відрізки, що були гарні моменти, і які потрібно було і забивати, і були по грі ті моменти, на які ми награвали, і над якими ми працюємо, і хочемо, щоб їх було побільше. Але, опять, всі ці помилки індивідуальні, командні, і за рахунок них, в принципі, такий результат. По наступних матчах чемпіонат ще не закінчився, будемо працювати, будемо тренуватися, зараз пару днів відпочинемо і будемо готуватися до наступної гри, і сподіваюся, що прийде і результат.
Хусін сьогодні відіграв такий, як завжди, сильний поєдинок. І на якій позиції він грає, тому що він, він всюди, він в захисті, в атаці, праворуч, ліворуч, в завершальній стадії. Ну, гравець, котрий як вільний художник у вас грає.
Ну, все одно від нього там требуються певні функції і в обороні, і, в принципі, він їх і виконує. Не хочеться так повністю акцентувати на одному футболістові, були гарні моменти і від других, але, повторюсь, що команду нужно прибавляти і в організації, і в дисципліні, і, перш за все, в самовіддачі. Потрібно на кожному клаптику поля догравати за гравцем більш агресивно, і тоді буде складатися гарний результат.
Ми вам дякую.
Будь ласка.
Вітаємо з забитим голом, з важливою перемогою. Ваші емоції, ваші враження від цього матчу.
Та ну, враження від матчу дуже хороші. Ми виконали установу тренера, ми всю гру пресингували, старалися забити, контролювали гру. Тобто, ну, результатом довольні, грою довольні теж. Емоції отримали від цієї гри. Ну, все супер так.
Ось сьогодні було два моменти. В першому таймі удар був заблокований, зараз була нагода, ви забили. Ось цей гол, як довго до нього йшли, якось відчуваєте після того, тому що гра була дуже така гаряча, і оцей м'яч в другому таймі став одним з вирішальних.
Та я цей, ну да, я дуже чекав цей гол і позавчора мій дідусь помер на вісімдесят четвертому році життя, то я цей гол присвячую йому.
Що скажете по матчу в цілому, по супернику, тому що завжди з Тростянцем такі гарячі поєдинки в прямому сенсі. Багато сьогодні було фолів, багато такої боротьби було жорсткої навіть.
Так, ми всі виїзні ігри з ними програли і всі домашні виграли. Ну, в них складно дуже грати після дороги, і там якась, не знаю, атмосфера для нас не дуже вдала. То вдома ми все розставляємо на свої місця і думаємо, далі теж не будемо втрачати нагоди В наступних, по- в нас- наступних матчах то будемо виігрувати, перемагати, да.
По своїй грі, що скажете, в цілому задоволені собою, чи могли б трошки більше?
Та ну як, задоволений. Задов- Задоволений в цілому грою, всі ми всі згуртувалися і почали е, ну, грати в футбол. Не, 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 не боятися і не грати реально в футбол.
Ну, як вважаєте, чому на команди з нижньої ча- частини турнірної таблиці е, трошки інша гра, коли приїжджають команди з верхньої сусіди, ось е, є футбол, який ви кажете?
Та я думаю, що це налаштування. Насамперед це налаштування. Всі думають, що якщо там знизу таблиці, то ми зараз їх об- е, обіграємо, бо вони слабкі там чи що ще. Ні, ні, тут нема слабких, тут все залежить від е, того, як на тебе налаштовується, як ти налаштовуєшся на кожного суперника. Тобто, ну, м, ти- ну це, це проблема є налаштування.
Е, Вболівальники сьогодні Колоса два Ковалівки вимагали реваншу, вони його отримали, цю перемогу. І декілька слів для тих людей, хто вболіває та підтримує до вас.
Та далі більше, далі все більше, далі, далі буде більше перемог.
Ми вам дякуємо.
Да, дякую, до побачення.